Доброго дня, мої дорогенькі. А я сьогодні знову на дачі. Дивіться, редиска яка. Їла маленька була трошки, а це знайшла три такі великі і вирішила вам засняти, похвалитися, яка в мене редисочка вже. Це відкритий ґрунт, трошки підсохла, поливала вчора, трошки її травила, що щось її їсть. А я сьогодні хочу вам показати один цвіточок, квіточку таку, і спитати, може, хто знає, що це таке. Вона в мене виросла сама, я її не садила. Бачите, тут на мак наче похожа серединка. Що це таке? Тоді туди далі ще таке є. Я, напевно, в тому році рвала, може, як думала, що бур'ян. Може, хто знає, поділіться, що це за квіточка така гарненька, така класна. А взагалі так гарненько в мене, дивіться, все, все квітне. І тюльпанчики такі ще гарненькі квітнуть. І піони в мене такі гарнющі. А оці багато їх дуже, дуже, дуже. А зараз вам покажу такий чудовий колір тюльпана. Мені так сподобався, такий якийсь краснувато-коричнюватий. Я їх теж не пам'ятаю, щоб садила, напевно, кріт мені десь переніс. А може, вони й були в мене такі, то я вже не пам'ятаю. Дивіться, яка краса. Боже, такий аромат. Це в мене такі, бачите, вони трошки розовенькі. Це древовидний піон. А тоді, як розпускається, він такий геть білий стає. Така краса, такий аромат, просто Боже, на цілий город аромат. А тут ще ми його зв'язували, він знову упав, треба знову зв'язувати. Дивіться, ландиші, що робиться з ландишем. Теж такий аромат, такий аромат стоїть. Просто, ой, а дурман, дурман просто. А зараз вам покажу з тої сторони в мене. О, це в мене вся ширина городу 25 метрів. Зараз вам покажу з тої сторони. В мене білий. Це з розовеньким було, то білий. А дивіться, які в мене водозбори, аквілегія. Це темно-рожева, це світло-рожева, а це світло така бускова, сиренєва. А це в мене сім'ян я виростила. І бачу, такого вже пускають росточки, буду далі розсаджувати. А там в мене є ще то, що я купляла, ну, у людей купляла, у жіночки. Там в мене є ще таке темно-фіолетовий такий колір. Гарненький такий. Ой, Боже, спотикаюся вже. Оця краса в мене така. Сьогодні зранку все бризкала. Бризкала, тому що попелиця, тля. Вже на черешні, на груші кругом є тля. О, бачите, вже буде ця гвоздичка така, оця розквітати така гарна, айва гарно цвіте. А оцей, бачите, він у мене такий білий, з такою темною серединкою, але він і в бутонах білий. Бачите, якщо так той, що розовенький, а це більш світліший. Що хочу, звісно, бачила у людей червоний такий, як бордовий, дуже. Ну, він так багато, Розростається, він такий здоровенний, цей кущ. Дивіться, який він здоровенний. Просто, ну, займає дуже-дуже багато місця. Краще його на вулицю виносити. Але класно цвіте, ну, але недовго, недільку і все, і відцвів. Дивіться, як це квітне айва гарно. Така класнючка, вона у нас в прошлому році, в тому році дала такий гарний урожай, поки її не бризкала ще, тому що бджілки щось не літають, ну, зранку літали. І я тому бризкала все, що вже отквітло. Груші бризкала, вони вже отквітли, вже зав'язь пішла. І вже ж кажу, що тля вже почала завертати листочки. Бачите, зав'язалася вже грушка. От, і черешенка є, не сильно багато черешенки, бачите, квітла добре, а черешенки дуже, ну, небагато, небагато геть черешенки. От. Ну, будемо бачити, щось буде. На ті абрикоски, де пізніше цвіла, а на ті абрикоски пару абрикосок даже є. А ці ранні абрикоски геть, геть висохли. Я сьогодні їх знову бризкала. Дивіться, який вже інжирчик гарненький, да? Класний такий. І клубніка, клубніка вже квітне, клубнічка, і де-не-де є манесенька, манесенька зав'язь. Ну, травила я її дуже багато, раза три, наверно, вже травила. І от грибка, і от довгоносика, від чого я її вже тільки не травила. Ну, слава Богу, дякувати Богу, перестала вона, та ці суцвіття, такі листочки перестали засихати, наче. А тут моя люба така улюблена моя клумбочка. Я її в тому році зробила. От у мене стояла бочка для води, а я тут понасаджувала трошки таку розочку бордюрну. Оце все понасаджувала, такі почвокровники, і всі пішли так гарнесенько, так гарнесенько, клас. Просто гарнесенько. Бачите, що з абрикосою робиться? Це ті, що ранні. Листочки з'являються, але не на всьому. Слухала дуже такого гарного фахівця, Віталія Орех, по-моєму, він на Ютубі, сказав, що до другого живого листочка треба зрізати все. Підожду, почекаю, поки всі листочки з'являться, і буду все обрізати. Але не перестаю бризкати. Сьогодні теж бризкала від грибка, від моніліозу і туди ж ту же банку від таких вредителей. Все туди в одну кучу, короче говоря, і все бризкала. Все, сьогодні весь сад бризкала. Бачите, що на винограді робиться? Оце, як я розумію, кліщ, наверно. Сьогодні також його бризкала. Там нема такого, а тут от на сонці такий от у нас він щось кожного року боліє. Якийсь трошки менше, трошки більше. Полуниці багато. Вишня в цьому році, наверно, буде така непогана. Непогана, наверно, буде. А що ще мене радує, це мої йолочки. Маленькі мої йолочки. Так попускали віточки в цьому році. Так, а це їх друге літо. Вони всі попускали. Це з одної сторони вона лиса, тому що мій чоловік того літа Багаття розвів, костер розвів і тут палив. Думаю, що таке в мене ёлка висохла з одної сторони, а то він веточки палив. Спалив мені ёлку. <laughs> Зараза така. Ну, отак от. Тут горох на відкритому місці, бачите, щось не дуже, поливала, тому що сохне. А там, де раніше посадила, вже гарний такий горох. А, ще хотіла показати, косимо ми траву, тому що все заросло. Хотіла показати я, у мене є такий кактус, зимуючий, опунція називається. В житті б не запам'ятала, як називається, якщо б не созвучно з Рапунцель. Бачите, в цьому році він попускав отакі бубочки, ото, напевно, зацвіте. Він зимує і отакий, напевно, зацвіте. Так що буде квітнути. У мене одна дівчинка просила показати, як воно буде квітнути, покажу. Вже кабачки повсходили трошки. В общем, так от, роботи дофіга і трошки. Рвом зранку все бризкала, а зараз рву траву, вчора все поливала. А земляничка також у мене добре-добре цвіла, так розквітла, бачите, яка гарна. Також пропадала, пропадала, я її разом з полуницею травила, травила. Ну, думаю, що щось я чогось, якогось результату я доб'юсь. Буде в цьому році земляничка. Ладно. Вам всього доброго, гарного дня. Якщо хтось знає, що то за квіточка, розкажіть мені, що то за квіточка, поділіться своїм досвідом. О, бачите, сливка вже є, трошки зав'язалася, але крутяться листочки, також сьогодні бризкала, бризкала. Ну, все, я пішла працювати, а вам доброго дня. Пока-пока.